Я сиджу за кермом найкрутішого Каєна, який на сьогоднішній день існує, а саме Turbo джі ті. Як я вже казав, ця машина була певний час найшвидшим сувом на Нюрбургрінгі. Ця машина у нас – це в нас Porsche. Елітарність, преміум, лептаймер, приборка, все як завжди на вищому рівні. Ця машина, вона в принципі поганою бути не може. Шумка ідеально, комфорт, м'якість, коли вона потрібна, вона максимально конструктивна у нас є. Взагалі, коли ти дивишся на машину, так, я згоден, Cayenne – це в нас неповноцінний кашерний Porsche. дев'ятсот одинадцятий, коли ти з нього сідаєш сюди, ти себе відчуваєш вдома. Він дуже крутий, як для сува. Але якщо ми його порівнюємо знову ж таки з якимось дев'ятсот одинадцятим, ви маєте розуміти, що це в нас двоповерхова машина. І коли ти заїжджаєш в поворот на дев'ятсот одинадцятому, його не кренять. А ось ця машина в повороті, тому що вона велетенська, тому що вона важка, і воно при цьому надпотужна, навіть з завода без тюнінга, її носить в усі боки. Коли ти в поворот залітаєш, вона так крениться на м'якій підвісці, що інколи аж дискомфортно стає.